Він був настільки відданий мистецтву, що вже, будучи прославленим художником, міг малювати донестями. Так зване натхнення – це, по суті, нагорода за каторжну працю, любив повторювати російський живописець Ілля Юхимович Рєпін. Він народився в тисяча вісімсот сорок четвертому році в українському містечку Чугуєві в бідній сім'ї військового поселенця. Хлопчик учився в місцевій школі військових топографів. Там у семирічному віці він вперше взяв у руки пензлі і став малювати з такою завзятістю, що в нього носом пішла кров. Сусіди пророкували слабкій дитині смерть, але він видужав і знову прийнявся за малювання. дванадцять років Ілля уговорив батька віддати його в учні до художника-іконописця Бунакова. Рєпін швидко перейняв навички складного ремесла, його все частіше просили розписати церкву або намалювати портрет. Мріючи вчитися далі, Ілля до дев'ятнадцяти років, зекономивши сто рублів, відправився в Петербург. За рекомендацією викладача малювальної школи художника Івана Крамського, талановитий юнак був зарахований в Академію мистецтв, котру закінчив з великою золотою медаллю. Слава прийшла до Рєпіна, коли йому не було ще й тридцяти. На всесвітній виставці у Відні показали його картину «Бурлаки на Волзі». Художник працював над цим полотном близько п'яти років, роблячи численні замальовки на прогулянках на набережній Неви і під час подорожі по Волзі. Повинен зізнатися відверто, що мене ані трошки не цікавило питання договорів бурлак з їхніми хазяями, згадував Рєпін. Мене більше хвилювало те, як дивно зав'язана ганчіркою голова у бурлаки, як закучерявилося волосся на його шиї, а головне – кольори його обличчя. Картина «Бурлаки на Волзі» принесла художникові європейську популярність. Одержавши право на поїздку за кордон за рахунок Академії мистецтв, Рєпін із сімейством на три роки відправився в Париж. На жаль, його юна обраниця Віра Шевцова була малоосвіченою, і роль господарки інтелектуального салону, у який перетворився будинок живописця, виявився їй не під силу. Взаємне непорозуміння, нескінченні сварки з биттям посуду, а також бурхливі захоплення Іллі Юхимовича привели до розриву. Через п'ятнадцять років подружнього життя Рєпіни розсталися. Дві старші дочки залишилися з батьком, молодша дочка і син з матір'ю, оскільки не могли більше виносити дивні вчинки Іллі Юхимовича.
Однією з них була манія спати на свіжому повітрі. Одного разу Рєпін почув, що холод корисний для здоров'я, і з того часу змушував всю сім'ю проводити ніч на відкритому балконі, навіть у зимову холоднечу. В тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році художник завершив одну із своїх найвідоміших історичних картин «Іван Грозний і його син Іван» шістнадцятого листопада тисяча п'ятсот вісімдесят першого року. Рєпін запам'ятав реальну подію. Цар убиває свого сина. Багато хто порахували картину крамольною, і колекціонер, який купив полотно, Павло Третьяков, повинен був за розпорядженням государя тримати картину в закритому збереженні. Тільки в тисяча дев'ятсот тринадцятому році шедевр Рєпіна став доступний для загального огляду. Працюючи над полотном «Запорожці пишуть лист турецькому султанові», Іван Рєпін за дванадцять років зробив сотні етюдів і кілька разів переписав картину заново. Художник докладно вивчав одяг і предмети побуту козаків під керівництвом історика Дмитра Яворницького, який до того ж охоче позував Рєпіну для фігури писаря. Картину «Запорожці пишуть лист турецькому султанові» придбав государ Олександр Третій за дуже високу за тих часів ціну – тридцять п'ять тисяч рублів. Рєпін відомий і як чудовий портретист. Серед тих, хто позували художнику, його рідні селяни із Чугуєва, письменник Лев Толстой, акторка Стрепетова, композитор Мусоргський. В п'ятдесят шість років Ілля Юхимович познайомився з жінкою, яка стала його близьким другом і другою дружиною. Наталя Борисівна Нордман-Сєвєрова допомагала йому в роботі над картинами, а він писав її портрети. Корній Чуковський згадував, що Рєпін дуже її обожнював. У Куоккаллі, у двох годинах їзди від Петербурга, вона купила маєток Пенати. Тут художник творив, а по середах приймав гостей. Те, що відбувалося під час цих прийомів, з інтересом обговорювалося на сторінках газет. Затята вегетаріанка Наталя Борисівна годувала гостей супом та котлетами із сіна. Не менш дивацтв було і у самого Рєпіна. Будучи забезпеченим художником, він не дозволяв собі у звичайні дні пити дорогий китайський чай, залишаючи його для урочистих випадків. З Пенатів у Петербург він їздив з самого ранку, оскільки квиток на ранковий трамвай коштував в два рази дешевше. При цьому Рєпін іноді жертвував більше суми нужденним знайомим. Після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Куоккала, де знаходився маєток Рєпіних, відійшла Фінляндії, і художник, не волюючи, виявився емігрантом. Повернутися в Росію йому не давав страх перед комуністами. В Пенатах він і помер двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот тридцятого року.
Будучи переконаним реалістом, Ілля Рєпін зізнавався: «Мені немає справ до фарб, мазків і віртуозності пензля. Я завжди переслідував суть. Тіло як тіло». Про його картини Лев Толстой говорив: «Майстерність така, що не видно майстерності».